Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня.
Гроші для військових. Як будуть розподіляти міський бюджет.
Ви не забувайте, що йде війна, все моніториться.
Грип та ГРВІ. Наскільки перевищений епідпоріг захворюваності на Черкащині.
Обмежити контакт з пацієнтами, які вже хворі, які кашляють, які мають прояви респіраторних інфекцій.
Кадровий голод. Які професії затребувані на ринку праці.
Більше ніж 50% – це вакансії саме за робітничими професіями.
Створити раду командирів, що контролюватиме розподіл грошей для армії. Таке рішення сьогодні ухвалили на зустрічі міського голови Черкас Анатолія Бондаренка з учасниками акції «Гроші на Збройні сили України». Там вирішували, як та скільки спрямовувати коштів із місцевого бюджету на потреби військових. Чи дійшли згоди влада і громадськість – далі в сюжеті.
Об'єднати командирів військових частин в раду. Із такою пропозицією мер Черкас Анатолій Бондаренко почав зустріч з учасниками акції «Гроші на ЗСУ». Каже, нині саме військові мають вирішувати, скільки і куди витрачати бюджетні гроші.
У раду командирів будуть входити всі командири військових частин, які перебувають і дислокуються в місті Черкаси або мають реєстрацію в місті Черкаси. Плюс Черкаська міська рада бере шефство над двома військовими частинами. Це військова частина «Азов» і третя штурмова бригада.
Однак таке рішення громаду не задовольняє, каже учасниця громадського руху «Спротив Черкащини» Анастасія Корнієнко.
Ми не говоримо про те, що міська рада не виділяє кошти для військових і не допомагає. І чим ми дуже занепокоєні, це те, що ми хочемо, щоб ця допомога була якомога, наскільки це можливо, більша. В кінці 2022 року ви публічно заявили, що бюджет розвитку 2023 року повністю буде переданий на ЗСУ. Заявлено 1,7 мільярд бюджету, на ЗСУ пішло 130 мільйонів.
Зокрема, говорить, варто зекономити гроші на ремонтах доріг та утепленнях фасадів. Серед іншого, просять скасувати рішення про спрямування 1,5 мільйона гривень на підтримку баскетбольного клубу «Черкаські мавпи Дніпро». Для цього пропонують скликати сесію міськради.
Вимагаємо залучити робочу групу від активу «Спротив Черкащини» до формування бюджету на наступний рік. Вимагаємо включити у виконавчий комітет Черкаської міської ради на громадських засадах представника від громадськості. Станьте, будь ласка, прозорими.
Та розподіляти гроші під прицілом громадськості нині не варто, говорить військовий комендант області Сергій Чередниченко.
При всій повазі, якщо це буде прозоро, то такі гроші нам не потрібні.
Ви не забувайте, що йде війна, все моніториться.
Натомість Анатолій Бондаренко каже, готовий надати звіт про видатки міського бюджету на обороноздатність країни. Втім, нагадує, витрати погоджує і обласна адміністрація.
Міський голова не Господь Бог і не міський голова розпоряджається всіми бюджетними коштами.
Наостанок мітингувальники запросили очільника міста на суботню зустріч під мерією.
Ганьба, крики, образи в Інстаграмі. Я не бачу ніякого сенсу в такому мітингу.
То ви не прийдете?
Ні.
Анастасія Кашит, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Нагадаємо, в Черкасах містяни тричі – 21, 24 і 28 жовтня мітингували біля стін міської ради. Вимога людей спрямувати більше бюджетних грошей на Збройні сили України. Епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ на Черкащині перевищений на 2%. За попередній тиждень занедужили понад 5400 людей. 60% із них – це діти, розповіла заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Як ситуацію коментують лікарі, дізнавалася Тетяна Рева.
Пані Світлана чекає біля кабінету прийому хворих у невідкладних станах. Каже, ось уже кілька днів почувається зле.
Болить горло, уші заклало, кашель великий, головні болі.
Слабкість, підвищення температури, кашель та нежить – симптоми, скарги на які почастішали, розповідає сімейний лікар Ігор Любчик.
На даний момент, да, ну, дуже багато пацієнтів з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції.
Заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова говорить, нині захворюваність на грип та ГРВІ на Черкащині перевищує підпоріг на 2%. Найбільше випадків недуг зафіксовано у Черкаському та Золотоніському районах.
З 2 жовтня в нашій області вже зареєстровано понад 21 тисячу захворівших на грип та гострі респіраторні інфекції. В тому числі ми сюди включаємо і COVID-19. Якщо порівнювати з минулим роком, то в принципі на сьогоднішній день ідуть перевищення на 5% захворівших.
Ось у цій вірусологічній лабораторії фахівцям вдається виявити збудники інфекцій, розповідає завідувачка Наталя Федорченко. Зразки біологічного матеріалу пацієнтів доставляють з усієї області.
Почали збільшувати кількість досліджень. Ну, виходить, що якщо за неділю десь 200-250 до 300 зразочків отримуємо.
Результат дослідження з'являється на моніторі.
Оце в нас позитивний зразочок, оце негативний.
Аби вберегти своє здоров'я від інфекцій, лікар Ігор Любчик каже, окрім зміцнення імунітету, варто дотримуватися й таких правил.
Обмежити контакт з пацієнтами, які вже хворі, Застосовувати засоби індивідуального захисту, маски, провітрювати приміщення.
Дієвою, додає, також є вакцинація.
Пацієнтам рекомендована вакцинація від грипу на початку сезону і навіть в період, коли вже йде, також треба вакцинуватися.
Як розповіла Ольга Мізінова, нині в області є 88 пунктів щеплення, які забезпечені вакцинами від ковіду. Від грипу люди самостійно можуть придбати в аптеках. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Лікарні Черкащини готові приймати пацієнтів в разі спалаху гепатиту А, розповів Суспільному головний державний санітарний лікар області Володимир Папач. Каже, за останній місяць в Черкаській області випадків цієї хвороби не зафіксували. Утім, з початку року занедужало четверо людей. Востаннє спалах гепатиту А в регіоні був у 2019 році на Жашківщині. Тоді там захворіло 23 особи. Зі слів чоловіка, у групі ризику люди з ослабленим імунітетом, ВІЛ-інфіковані пенсіонери та діти.
Це захворювання вірусної природи із фекально-оральним механізмом передачі. Шляхи передачі – це питна вода заражена, харчові продукти або ж контактно-побутова хвороба брудних рук. Він уражає переважно печінку, зважаючи на те, що ми маємо спалах у Вінницькій області, про що вже відомо, і, безумовно, ризики завезення в нашу область, вони доволі високі. Наші заклади охорони здоров'я, зокрема інфекційні стаціонари, відділення, вони готові.
За словами Володимира Папача, гепатит А – це інфекційне захворювання печінки. Основні симптоми – біль у животі, нудота та температура. Нагадаємо, спалах захворювання на гепатит А у Вінниці зафіксували 16 жовтня. Про це Суспільному розповіла головна інфекціоністка міста Лариса Мороз. Тоді його виявили у 22 осіб. 31 жовтня Міністерство охорони здоров'я оголосило там про надзвичайну ситуацію. Станом на 2 листопада у Вінниці госпіталізували понад 110 людей, серед них 22 дитини. Попит на чоловіків, які вміють працювати руками, нині великий, а серед безробітних переважно жінки. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. За її словами, половина вакансій на ринку праці робітничі – водії, трактористи, слюсарі, електрики. Наша Марія Гаврилян побувала на одному із комунальних підприємств Черкаси-водоканалі. Там, за словами директора Івана Сухарькова, відчувають кадровий голод. Чим це загрожує – далі у сюжеті.
Понад 120 років такий загальний стаж роботи на водоканалі має сім'я Юрія Пониска. Чоловік говорить, він комунальник у третьому поколінні. Слюсарем працює 20 років.
Багато викликів стало, не встигаємо, бо не вистачає людей.
Згідно зі штатним розписом водоканалу, у них має бути 18 слюсарів, нині ж 10. Із них лише 4 аварійника, говорить начальник дільниці водовідведення Олег Кравець.
Зараз бригада із 3 чоловік, а повинно бути 5.
І повинно бути три мінімум таких бригади для того, щоб місто хоч якось функціонувало.
Навантаження на старі та зношені мережі зростає, говорить Олег Кравець.
Труби рвуться, поривів багато, а у нас вчора бригади були по два чоловіка. Зовсім по два чоловіка, а в одній бригаді один.
А це Сергій Лесечко. На водоканалі працює електромонтером.
Якщо треба в ручному режимі, ми можемо його перевести, як зараз ми ось переводимо і заводимо. Він видає певну видержку часу і починає заводити.
Це генератор, який живить водоканал в аварійних ситуаціях, розказує Сергій Лесечко. Чоловік відповідає за це обладнання. Робота, каже, важлива і чим ближче до зими, тим її більше.
Внідряється автоматика, контроль за станціями, як блекаути чи якісь поломки на лінії у нас, їх усувати.
Нині на підприємстві велика кількість електрообладнання. Працювати з ним мають спеціальні фахівці, розповідає головний енергетик водоканалу Сергій Бойко.
Професія електромонтера завжди була актуальна і без неї життєдіяльність підприємства практично неможлива. Вік наших працівників збільшується. Дуже багато працівників предпенсійного або пенсійного віку.
Кадровий голод гостро відчувають усі структурні підрозділи водоканалу, розказує його директор Іван Сухарьков.
Порядка 20% нема працівників на наших мережах. Це пов'язано з тим, що зараз і війна, наші хлопці боронять нашу країну, біля 30 працівників взяли до рук зброю.
Особлива проблема, додає Іван Сухарьков, із вузькопрофільними спеціалістами. Таких, зокрема, і шукають через центр зайнятості. І не тільки водоканал, говорить заступниця директора установи Марина Сорокіна. Із початку цього року роботодавці Черкащини запропонували 10 тисяч вакансій.
Щодня ми можемо нашим клієнтам запропонувати 5-6 тисяч вакансій. Серед тих вакансій, які надають роботодавці, більше ніж 50% – це вакансії саме за робітничими професіями.
Нині на обліку в обласному центрі зайнятості 4 тисячі осіб, каже Марина Сорокіна. Але задовольнити потребу у спеціалістах робітничого фаху вони не можуть.
У нас на обліку переважають саме жінки. Тобто ті робітничі професії, які надають роботодавці, вони в переважній більшості потребують чоловіків.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Продають екоторбинки, прикраси з бісеру та роблять ляльки-мотанки. 90 тисяч гривень зібрали в обласному краєзнавчому музеї протягом першого місяця доброчинного ярмарку, розповіла співробітниця установи Вікторія Наумчук. Пояснює, збирає допомогу для колеги, який нині на передовій. Подробиці у сюжеті Наталії Черкашенко.
У перервах між роботою, каже доглядачка музею Тетяна Герч, і волонтерить.
Ми робимо ляльку-мотанку, оберіг для Доната, допомога ЗСУ. Вкладаємо душу, як можемо.
У цій майстерні вона працює з колегами.
Ось дівчата роблять такі заготовки і перев'язуються. Ось, бачите, ти ручки робиш, да? І потім ми ще тут робимо такий бронежилет захисний, хрест, як оберіг іде.
Такі ляльки-мотанки у обласному краєзнавчому музеї продають разом із іншими виробами українських майстрів, говорить завідувачка відділу етнології Вікторія Наумчук. Усе в межах доброчинного ярмарку. Збирають гроші на тепловізори для 25-річного колеги, який боронить державу на Донеччині.
30 вересня ми провели благодійний день. Після Дня благодійності в нас залишилось дуже багато виробів майстрів, отакі розкішні речі, картини, поробки, це сувеніри. На кожному із виробів зазначена ціна, але ми кажемо, що це не ціна, це, ну, скажімо, орієнтовний донат, а від цього донату відштовхніться і задонатьте, скільки вважаєте за потрібне.
Діє ця виставка місяць. За цей час зібрали 90 тисяч гривень, говорить старша наукова співробітниця сектору воєнної історії краю Тетяна Григоренко.
Приходять до нас відвідувачі, які самі щось купують, а потім на другий день приносять свої поробки.
Вдруге сюди приносить свої екоторбинки майстриня Наталія Крамна-Таран.
Шию сама, ну, постійно і собі, і друзям. І через те в мене, ну, завжди є якісь заготовки.
Від асортименту хендмейду розбігаються очі, каже черкащанка Марія Гвасалія. Вона прийшла придбати щось за донат.
У нас війна, і ми її якомога швидше закінчимо, якщо кошти будуть направлятись на допомогу кожному військовому по отакенним спискам.
Відвідати ярмарок та допомогти ЗСУ, розповіла Тетяна Григоренко, можна буде ще протягом місяця. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.